Ви ніколи не замислювались, як близько ми всі знаходимося до межі виживання. Одного дня у вас теплий дім і запашна кава, а наступного ви шукаєте крихти у смітнику. Звучить як перебільшення? Помиляєтесь. Це трапляється навіть там, де блищать вітрини та їздять дорогі авто. У самому центрі Києва, де багатство хизується на кожному кроці, одна мати змушена була годувати сина залишками їжі, викинутої кимось іншим. Але життя готує несподівані повороти. А тепер подумайте, а що, якби я сказав вам, що один випадковий погляд може перевернути долю? Що допомога може прийти не від друзів чи родичів, а від людини, яка навіть не знає вашого імені? Хтось скаже: так не буває. Але саме такі історії доводять: буває і частіше, ніж здається. І ті, хто вміє побачити шанс і не злякатися довіри, отримують нагороду, про яку інші навіть не сміють мріяти. Сьогодні я розповім вам неймовірну історію Оксани, матері, яка їла залишки з смітника заради свого маленького сина, а також про Андрія, холодного мільйонера, який, всупереч усьому, не зміг пройти повз. Ви не просто почуєте історію, ви відчуєте її кожною клітинкою. І, можливо, у ній знайдете відповідь і для себе. Коли морозні вітри Києва пронизують до кісток, Оксана Мельник знову опиняється біля сміттєвих баків поруч з рестораном біля Майдану. У неї немає вибору. Її син Левко спить голодний, сховавшись під старою ковдрою. Вона опускає руки в холодне сміття, шукаючи крихти хліба чи недоїдений вареник. Але саме в такі моменти, коли здається, що ніхто не бачить і нікому не цікаво, з'являються ті, хто здатен змінити долю. Андрій Голуб, відомий бізнесмен із суворою репутацією, стоїть поруч, спостерігаючи за нею. Його погляд не був осудливим, він був пильним, зацікавленим. Іноді життя підкидає сюжети, подібні до кіно. Уявіть, ти борешся кожен день, зводячи кінці з кінцями, а за тобою спостерігає людина, здатна розгорнути твоє життя на 180 градусів. Так сталося і з Крісом Гарднером, який ночував у притулках, а потім став успішним бізнесменом. Подібні історії нагадують нам: не варто закриватися від допомоги. Якщо хтось простягає руку, прийміть її, навіть якщо це здається казкою. Часто великі зміни починаються із маленького жесту від зовсім несподіваної людини. Андрій міг би просто повернутися до свого теплого авто і вечері з устрицями. Але щось у цій жінці, у втомлених, але сильних очах Оксани, змусило його зупинитися. Чому заможні та успішні іноді допомагають тим, кого суспільство не помічає?
Це питання ми ще розкриємо далі. Адже навіть за бронею суворості часто ховаються історії, що здатні зворушити серце. Холод київської ночі кусав шкіру, немов злісний звір. Оксана загортала Левка у стару ковдру, намагаючись вберегти його маленьке тіло від лютих поривів вітру. Він заснув на лавці в парку, там, де інші гуляли вдень з кавою в руках. І поки всі спали в теплих квартирах із гарячим чаєм та телевізором, вона вийшла на пошуки крихт виживання. Крок за кроком, мов тінь, вона підійшла до смітника поруч із рестораном, де залишки лобстера і борщу викидали без жалю. Такі моменти вчать. Життя інколи ставить нас на коліна, але саме там починається справжня сила. Тільки уявіть, як важко робити те, чого ти ніколи не думав, що доведеться. Людина може звикнути до всього, навіть до ночівлі на лавці, але біль матері, що дивиться на свого голодного сина, важко описати словами. Це та біль, яку можна порівняти хіба з історіями жінок, які під час Другої світової війни вивозили дітей під кулями. Виживання стає не вибором, а єдиною дорогою. І ти або йдеш нею з гордо піднятою головою, або ламаєшся. Але Оксана не була з тих, хто ламається. Поруч із багатством завжди є місце бідності. Люди в розкішних костюмах виходили з ресторану, навіть не дивлячись у її бік. Але саме тоді, коли вона вже хотіла здатися, вона відчула чийсь погляд на собі. І ось у повітрі вже витає щось більше за холод та смуток, щось схоже на несподівану надію. Але про це зовсім скоро. Андрій Голуб завжди був відомий своєю холодною розважливістю. У ділових колах Києва його називали «людиною заліза». Він приймав рішення швидко і без емоцій. Але цієї ночі щось у очах виснаженої Оксани викликало у ньому незрозумілий імпульс. Він спостерігав, як вона копається у смітті, із сумішшю рішучості та сорому на обличчі. І ось, не зволікаючи, він зробив те, чого сам від себе не очікував. Підійшов ближче і тихо промовив: «Вам не потрібно робити це. Дозвольте мені допомогти». Такі моменти нагадують, що навіть сталеві серця часом можуть зігрітися. Уявіть собі цю ситуацію. Ти в найнижчій точці життя, соромишся кожного руху, а перед тобою постає людина, яку ти вважаєш недосяжною. Здається, що це пастка або жарт. Але часто доля діє саме так, різко та несподівано. Як у випадку з Опрою Вінфрі, яка в дитинстві відчувала голод і приниження, але один випадковий шанс допоміг їй стати легендою. Так і Оксана, вона не знала, чи вірити цим словам, чи бігти. Адже багаті рідко простягають руку тим, кого звикли не помічати.
Але Андрій не відступив. Його голос був спокійний, але впевнений. «У мене є можливості, якими я хочу поділитися», – сказав він. І хоча це звучало нереально, Оксана відчула, що це не випадковість. Можливо, ця зустріч була запланована самим небом. Але чи наважиться вона зробити перший крок у невідоме? Ця історія ще тільки починає розкриватися. Андрій не міг відвести погляду від маленького згортка на лавці, де спав Левко. «Це ваш син?» – тихо запитав він, хоча вже знав відповідь. Оксана стиснула губи, на мить замовкла, ніби боялася, що визнання зробить її ще вразливішою. Напруга повисла в повітрі, немов морозний іній. Але Андрій не поспішав, він розумів. Надто різкі слова можуть зруйнувати крихкий міст довіри. Замість того він додав: «Вам не доведеться більше проводити ночі на вулиці. Ходімо зі мною». Інколи допомога приходить у найнесподіваніший спосіб, і важливо навчитися приймати її. Ситуації, коли доводиться обирати між гордістю і безпекою дитини, не залишають місця сумнівам. У книзі «Сила звички» Чарльз Дагі розповідає про те, як зміна однієї звички може змінити ціле життя. Прийняти допомогу – це теж звичка, яку варто розвивати. Андрій простягнув руку не лише фізично, а й психологічно, руйнуючи бар'єр між двома світами – світом безмежних можливостей і світом виживання. Оксана це відчула. Вона опустила очі і зробила глибокий вдих. Поруч її син тихо ворухнувся, ніби відчув, що щось змінюється. І в цьому мовчанні вже ховалася відповідь. Андрій зробив крок убік, запрошуючи їх слідувати за ним. Але що чекає за цією пропозицією – комфорт чи пастка? Адже нові двері можуть вести до невідомих, але хвилюючих можливостей. Коли Оксана нарешті зважилася, ноги самі понесли її за Андрієм. Він відкрив двері свого чорного позашляховика, і вона сіла поруч із Левком, який навіть не прокинувся. Дорога була мовчазною, але насиченою емоціями. Коли авто зупинилося перед його маєтком на Печерських пагорбах, вона не могла повірити своїм очам. Скло, сталь і світло, будівля виглядала як палац із сучасної казки. «Це все справжнє?» – хотілося запитати, але замість цього вона мовчки вийшла з машини, міцно тримаючи сина за руку. Будинок Андрія був не просто красивим, він дихав безпекою. Увійшовши всередину, вона побачила простору вітальню, де панували затишок і порядок. Тут пахло кавою та свіжим хлібом, ніби хтось тільки-но готував сніданок для великої сім'ї. І раптом Оксана зрозуміла. Навіть якщо це тимчасово, вона має шанс відчути те, чого давно не знала – спокій. Це той момент, коли реальність починає здаватися сном, але ти вже не хочеш прокидатися.
Андрій мовчки провів їх до кімнати для гостей, великої, світлої, з видом на зимовий сад. Там уже стояло ліжко, складені чисті рушники і навіть плюшевий ведмедик для Левка. Такі дрібниці не роблять випадково. Це означало, що хтось думав про них заздалегідь. Але навіщо? І чи дійсно можна довіряти цьому холодному магнату, який раптово показав таку теплоту? Відповідь чекала за поворотом. Наступні дні стали для Оксани сюрреалістичними. Андрій, який ще вчора здавався холодним і далеким, почав виявляти щиру турботу. Він цікавився, чого потребує Левко, питав про її минуле, але не з цікавості, а з бажанням зрозуміти. Це було схоже на те, як пізнати людину заново, відкинувши упередження. Він навіть запитував, чи є у тебе мрії. І це питання розгубило її більше, ніж холод ночі. Хто останнім часом питав у неї про мрії? Ніхто. Він показував приклад того, що турбота – це не слова, а дії. Принести чай, купити книги для Левка з українськими казками, залишити маленькі записки з добрими словами на столі. І ось ти вже починаєш вірити, що новий початок можливий. Як писав Наполеон Гіл у книзі «Думай і багатій», справжній успіх починається з віри у можливість змін. І якщо хтось поруч демонструє цю віру своїми діями, вона передається й тобі. Але навіть теплі жести викликають сумніви. Чому він це робить? Що стоїть за його вчинками? У неї було більше запитань, ніж відповідей. Але поки вона спостерігала, як Левко сміється, граючи в кімнаті, серце підказувало: іноді не варто шукати пояснення там, де потрібно просто прийняти добро. Чи зможе вона це зробити повністю? Незабаром вона це дізнається. Одного ранку Андрій повернувся додому з великими пакетами з магазину «Всі свої», місця, де купують якісний український одяг. Він мовчки поставив їх у передпокої та сказав: «Для Левка». Оксана одразу відчула внутрішній спротив. Вона не звикла брати подарунки. Гордість стискала серце, мов обруч. «Це надто», – почала вона, але замовкла, побачивши, як Левко радісно дістає з пакета новий светр з вишивкою та теплі чобітки. Щастя його обличчя розтоплювало всі сумніви. Ми всі часом відчуваємо, що не заслуговуємо на добро. Але саме в такі моменти важливо навчитися приймати. Як і у фінансових інвестиціях, поки ви не дозволите собі зробити перший крок, ваш капітал не ростиме. Точно так само і з турботою. Андрій ніби підказував їй без слів. Навчися приймати, і життя подарує тобі більше.
Оксана повільно опустила руки і дозволила цій турботі проникнути в її буденність. Це був ще один маленький крок до довіри. І коли Левко, сяючи, підбіг до неї і обійняв її, притискаючи нову іграшку, вона зрозуміла: іноді найбільша перемога – дозволити собі бути слабкою і приймати підтримку. Але як зміниться її ставлення до Андрія після цього? Чи це лише тимчасове диво? Ці питання невдовзі стануть ще гострішими. Наступного ранку Оксана прокинулася від запаху свіжозвареної кави та теплого сирника. На кухні стояв Андрій у фартуху, зосереджено перевіряючи, чи достатньо солодкий мед у чашці. Вона дивилася на нього з подивом. Важко уявити, що ця людина, відома своєю холодністю, власноруч готує сніданок. Але саме в таких дрібницях розкривається справжня сутність людини. Андрій міг купити все на світі, але вибрав зробити щось власними руками. Це було не для статусу, це було від серця. Він почав відкриватися. Розповідав історії свого дитинства у Чернівцях, зізнаючись, що теж знав, що таке бідність і відчуття самотності. Оксана слухала, і її стіна опору почала танути. Це нагадувало приклад з книги «Сім звичок надзвичайно ефективних людей» Стівена Кові. Перша звичка – бути проактивним, проявляти ініціативу у стосунках. Андрій робив саме це. Він не боявся показати свою вразливість і цим самим наблизив її до себе ще більше. Оксана почала ловити себе на думці. Можливо, ця людина не така, якою здається зовні. Можливо, за його бізнесовим броньованим фасадом ховається хтось, хто так само потребує тепла. Але чи дозволить він собі відкритися до кінця? І що це означатиме для них обох? Ця історія готує ще більше несподіванок. Того вечора Андрій мовчки сидів із Оксаною на терасі, звідки відкривався вид на нічний Київ. Вогні міста блищали, немов коштовності, але в повітрі панувала тиша. Він обернувся до неї і промовив слова, яких вона боялася і водночас чекала. «Тобі більше не потрібно виживати, тепер ти можеш жити». Оксана не одразу зрозуміла силу цих слів. Вони звучали так просто, але несли в собі обіцянку, про яку мріє кожна людина, яка боролася занадто довго. Вона намагалася щось відповісти, але горло перехопило. Сльози повільно котилися по щоках, і вона не знала, від радості чи від страху. Адже прийняти допомогу – і це одне, а прийняти нове життя – зовсім інше. Як у бізнесі, легко відкрити рахунок у банку, але зовсім інша справа – почати вкладати і планувати великі кроки. Андрій ніби запропонував їй стати партнером у чомусь більшому, ніж просто благодійність. Це була пропозиція довіри, участі і, можливо, любові. Він легенько доторкнувся до її руки, а вона не відвела.
У повітрі зависла напруга, схожа на перші акорди ніжної мелодії. Їхні погляди зустрілися, і все стало зрозуміло без слів. Поцілунок був не випадковим, не імпульсивним, а таким, що закриває одні двері та відкриває інші. Але куди заведуть ці нові двері? Ця історія тільки починає набирати обертів. Минали дні, а їхні стосунки ставали чимось більшим, ніж просто історією випадкової допомоги. Андрій змінився, його жорсткий погляд став м'якшим, рухи уважнішими. Він став людиною, яка може не лише наказувати, а й слухати. Оксана відчувала, що знову вчиться довіряти світу і чоловікові поруч. Їхні розмови тривали ночами, над кухонним столом із теплим узваром і домашнім медом. Вона ділилася своїми страхами, він – своїми провалами. І ці зізнання робили їх ближчими, але майбутнє залишалося туманним. Вони обоє знали, що кожен із них несе за спиною власні скелети. Андрій часто мовчки дивився у вікно, ніби зважуючи, чи зможе він поєднати своє життя з життям цієї жінки та її маленького сина. Оксана ж розуміла, що не хоче бути просто боржницею. Вона хотіла стати частиною його світу на рівних. Як казав Джим Рон, стань такою людиною, яку б ти хотіла зустріти. Вона працювала над цим щодня. Поцілунки стали ніжними, повільними, з обіцянками, яких не потрібно вимовляти вголос. Вони знали, попереду багато невідомого, але вдвох усе здається менш страшним. Чи зможуть вони подолати різницю у світах і характері? Це питання залишалося відкритим, і життя вже готувало їм нові випробування. А тепер задумайтесь, скільки разів ви відмовлялися від можливостей лише тому, що не вірили, що вони реальні? Скільки шансів пройшло повз вас, бо ви вирішили, що так не буває? І найважливіше, що б ви зробили на місці Оксани? Відмовилися б, злякавшись, чи взяли б долю у свої руки? Ця історія не просто про випадкову зустріч. Це про те, як один вибір може змінити все. Про те, що підтримка може прийти з найнесподіваніших місць, але її потрібно вміти прийняти. І про те, що навіть ті, хто здається холодним і недосяжним, мають серце. Можливо, хтось із вас прямо зараз стоїть перед рішенням, яке може змінити його життя. Чи зважитеся ви? Чи зробите цей крок? Якщо ця історія зачепила вас, не забудьте підписатися на канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити ще більше неймовірних історій, які можуть змінити вашу точку зору, а можливо навіть ваше життя. Попереду ще багато історій, які варто почути.